Під прицілом арсенал головного ракетного управління Росії та військова частина у Тверській області. Телеграм-канали повідомляють, що українські дрони влучили у кілька важливих для війська агресора об'єктів. Склад зі зброєю, в який прилетіли понад два десятки Б П Л А, розташований у селищі Жовтневий Торопецького муніципального округу. Вибухи зачепили будівлі прилеглої військової частини. Окрім військового складу, безпілотники атакували й критичну інфраструктуру ворога, нафтоперекачувальну станцію Ен Пе Ес «Андреаполь» компанії «Транснафта Балтика» у селі Єрохіно. Внаслідок удару нафта розлилася і запалала. Росіянам навіть довелося зупиняти магістральний трубопровід, яким нафту перекачували до Ленінградської області. І це ще не все. У Нижньогородській області українські дрони вразили один із найбільших нафтопереробних заводів країни-агресорки – це Ен Пе Зе «Лукойл» у місті Кстово. Про це пишуть тамтешні новинні пабліки. Водночас джерела українського ГУР підтверджують, що відбулося чотири влучання по території нафтобази. Торік він вже втрачав частину потужностей після схожої атаки. Як зазначили в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, Ен Пе Зе у Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за розмірами у Росії.